Доброго ранку, шановні глядачі. Серія терактів знову пролунала по всій країні. У Львові декілька загиблих людей, горять житлові будинки. В зв'язку з цим я би хотів скласти один дуже важливий терміновий прогноз, який стосуватиметься великих терактів саме по західних регіонах. Ну, звичайно, що важлива вся країна, я про це говорю неоднократно. Я і про Харків говорив, і про Запоріжжя говорю, і про різні регіони говорю. Ну, це і так очевидно, що там зараз відбуваються великі біди. Я би хотів подивитися зараз в контексті західних регіонів найближчим часом, що буде творитися. А так, я нагадую, що в мене кожного тижня щопонеділка прогноз по областях. Так що, будь ласка, заходьте і дивіться. І стосовно Львова, до речі, стосовно Львова, я попереджав, мені карта скорботи випала. Тому можна сказати, що знову мій негативний прогноз здійснився. Добре, давайте з циганської колоди 4 карти витягну. З гральної колоди я витягну 2 карти і я витягну одну карту Таро. Давайте подивимося, що мені карти показують. Так, добре, давайте глянемо. Перша карта – це карта хвороби, карта виснаження, карта втоми, карта загрози здоров'ю, карта купця, збройне та фінансове підсилення, карта священника, жителі західних регіонів, не забувайте молитися, просити захист вищих сил, карта возлюбленого. Ну, ситуація не настільки плачевна. Карта хвороби говорить про певні загрози життю та здоров'ю, вони можуть бути, але принаймні не так інтенсивно, як, наприклад, в тому ж самому Харкові, Херсоні, Запоріжжі, Дніпрі. П'ятірка хрестова карта боротьби, сепаратизм, активізація колаборантів та сепаратистів. Жителі західних регіонів, будьте обережні з людьми, які вас оточують. Серед них може бути багато всякого гадства, яке може діяти проти людей. Сімірка хрестова карта успіху. Ну і на картах Таро що випала? Вісьмірка жезлів випала. Карта опору. Боріться. Боріться і поборете. Ну, я скажу так, ситуація не прямо сильно чорна, загрози присутні, більше все-таки це змахує на сепаратизм. І те, що у Львові відбулося, от мене теж таке от по відчуттях прийшло, що це щось пов'язане з сепаратизмом. Тому, будь ласка, будьте максимально обережні з тими, хто вас оточує. І придивляйтесь, прислухайтеся до всього максимально уважно. Я Роман Завидовський, бажаю всім мирного неба, бережіть себе, до нових зустрічей.